Відео нагадування собі. В слідучому році зайду, подивлюся, порівняю розмір. Ну, я вже зробив висновок, але дуже часто, коли я нормую плоди, люди запитують, навіщо я це роблю, коли дерево витягне все і урожай буде гарний. Ну, дивіться. Маю в господарстві декілька дерев одного сорту слив. Оце фактично з лівої сторони добре пронормоване, а з цієї сторони не пронормоване. Кісточка невеличка, на розрізі розмір плодів бачите самі. Якщо набрати, раз, два, три, чотири, п'ять середніх, 608 грам. Раз, два, три, чотири, п'ять середніх, 320 грам. Ось вам наглядний і собі приклад, для чого нормувати. Звичайно, такий розмір піде на консервування, а з такою кісточкою фактично їсти можна, бо смак чудовий. Але погодьтесь взяти у руки сливу такого розміру і їсти, і такого розміру і їсти. То зовсім різні відчуття. Хоча смак однаковий, шикарний, як бачите, м'якоть соковита. Це сорт Byron Gold. Зняв його трошки на дозарювання. В моїх умовах він може лежати близько місяця, то й більше, тільки покращуючи смак. Так що такий висновок, нормувати чи нормувати, для себе вирішуйте самі. А в слідучому році це дерево буде нормуватися на рівні з цим. Дякую за увагу.